Привіт усім! Ласкаво прошу на мій канал. Ви вже бачили це? Ви вже це пережили? Якщо ні, увага, спойлери! Але повірте, ви маєте це почути, бо я після перегляду дев'ятої та десятої серії зворотного напрямку просто в шоці. Я серйозно, сценаристи вирішили нас добити. Це не серіал, це якісь американські гірки. Сьогодні ми розберемо кожен підступний план, кожне зрадницьке слово і, звісно, цей фінальний поворот, який просто перевернув мій світ. Починаємо з дев'ятої серії. Пам'ятаєте, Марія здає кров для Дарини. І ось тут, друзі, почалася справжня гра. Маркіян. Я не розумію, він що, живе у світі рожевих поні? Він дивиться на Марію як на святу. Він щиро за неї хвилюється, мало не цілує її руки, думаючи, що вона врятувала його Даринку. Ось тут я просто кричала в екран. Маркіяне, ти що, сліпий? Невже ти не бачиш цього холодного блиску в її очах? Це ж класична маніпуляція. Вона просто використала ситуацію, щоб увійти в довіру і стати хорошою дівчинкою в очах потрібних людей. Якби Дарина померла, вона б теж виглядала святою. Ой, я так старалася, але не вийшло. Це ж геніально і моторошно водночас. Але що думає сама Марія? А ось що. Дарина вижила? Оце її реакція. Вона роздратована, вона розлючена. Це ж означає, що її план не спрацював і Роман знову не її. Вона просто одержима Романом. І її мрія повернути його. Друзі, давайте чесно, це вже не кохання, це патологія. Вона готова на все, на вбивство, на шантаж, а тепер і на викрадення грошей. А найгірше це те, як вона майстерно налаштовує Маркіяна проти Романа. Ой, Рома не такий, він тебе не поважає. Класика жанру – внести розкол у чоловічу дружбу. Вона його використовує, і це просто обурює особисто мене. На противагу цій підступності ми бачимо Дарину і Романа. Вони йдуть до синочка, і це просто чисте світло. Момент єдності, щастя. І Дарина робить крок, який мене зворушив, але й змусив хапатися за голову. Вона пропонує Марії стати хрещеною для їхнього сина.
Дариночко, мила, ти така добра і чиста душа, але ти що, не відчуваєш цього холоду? Я розумію, ти вдячна за кров, але це ж як запросити вовка до колиски. Це такий емоційний гачок, який Марія тепер може використовувати, щоб бути ще ближче. Я б на місці Дарини сто разів подумала. Хоча, з іншого боку, можливо, це її спроба примирення, щоб нарешті зупинити цю війну та ворожнечу. Але, знаючи Марію, це не спрацює. І ось кульмінація дев'ятої серії. Маркіян отримує велику суму готівки. І що робить наша свята в лапках Марія? Вона викрадає ці гроші. Друзі, це вже не просто інтриги, це кримінал. Вона свідомо кидає компанію на межу банкрутства. А навіщо? Щоб Романа покарати, щоб змусити його діяти нерозважливо, щоб він втратив все і прибіг до неї. Чи що? Її логіка, звичайно, жахлива. Вона перетнула всі червоні лінії. І це, це був ідеальний план, бо він спрацював. Компанія летить у прірву, і хто ж має її рятувати? Ну, звісно ж, Роман. Дев'ята серія відкривається на дуже похмурій ноті. Роман, щоб врятувати бізнес, погоджується на що? На караван фур із контрабандою. Це настільки відчайдушний крок, що аж страшно. Романе, ну ти ж не можеш просто так піти на таке. Але знаєте, я його розумію. Гроші викрадено, репутація під питанням, майбутнє сина. Він потрапив у пастку, і це був єдиний швидкий вихід. Або Марія цього й добивалася, так? Вона ж просто підштовхнула його до криміналу. А тепер найцікавіше, хто їде з ним? Ігор, друг дитинства Дарини. Це так символічно. Вони вирушають разом у цей смертельний рейс. Я вже тоді відчувала, що добром це не закінчиться. І, звісно, це не закінчується добром. На караван нападають бандити. Тут я просто затамувала подих. Кулі, крики, хаос. Виживають лише Роман та Ігор, але в якому стані? Вони потрапляють у лікарню. Ігор, слава Богу, вижив, але Роман... Ой, цей момент. У Романа амнезія, повний нуль. Він не пам'ятає ні Дарину, ні, ді... ні дитину, нічого.
І найстрашніше, він впевнений, що одружений із Марією. Я просто впала зі стільця. Це що за сценарій? Це ж найгірший кошмар Дарини. Я не знаю, як це пережити. Це найбрутальніший поворот долі. Отже, Марія добилася свого. Їй не потрібно було його повертати. Доля зробила це за неї. Роман бачить перше знайоме обличчя, яке йому підсунули, і думає, що це його дружина. А як же Дарина? Вона намагається дозвонитися, хвилюється, а телефон мовчить. І тут виходить на сцену наш головний антагоніст Марі... Марія. Вона бачить свій шанс, негайно їде до лікарні. Але це ще не все. Вона бере з собою дитину Романа. Почекайте, вона бере дитину, щоб у Романа, можливо, спрацювала пам'ять? Ну, звісно ж, ні. Вона бере дитину, щоб створити ілюзію щасливої сім'ї, щоб у його розгубленому мозку закріпилася картина. Ось я, ось моя дружина Марія і ось наш син. Це найбрутальніша і найцинічніша маніпуляція, яку я бачила в серіалах. Вона використовує його власну дитину, щоб захопити його. Дарина приїде, а там ця картина. Це буде фіаско, друзі. Це просто неможливо. Дев'ята та десята серії зворотного напрямку підняли планку драми на новий рівень. Напишіть мені, що ви відчули, коли Роман сказав, що одружений із Марією. Чи вдасться Дарині повернути його пам'ять? Друзі, дякую, що були зі мною у цьому емоційному розборі. Якщо вам сподобалося, якщо ви так само шоковані, як і я, поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!